Дивитися на тебе. Чи Дивіться камеру. просто на мене. не зважайте на камеру. Ясно. Вас вважають наступним великим квотербеком. Я вже уявляю це. Кем біжить тунелем, а на тут скандує його ім'я. Кажуть, вас хотів тренувати сам і Вайт. Не розкажете? Я буду найкращим. Камерон Кей. радий знайомства. Я твій фанат. Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто ти? Легенда! То хто ти? Легенда! Час на старт! Злови м'ячик. Ми будемо в лісі. Якщо прагнеш вийти за рамки ринку, <плес> стати легенді. Послухай, <плес> що я скажу. Це не гра. <плес> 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 хто вони? Зайшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись? Точно не впорайся. Впорайся. Годойсь! Повільно. Готусь! Чекай, що ми робимо? Його усмішка скоро згасне. Ти з ним такий жорстокий. Ти якого чорта? Готой! Ігулянс, перевіз! Готой! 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 Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Збирайся до решта! Кеме, усе гаразд? Здається, тут щось не так. Ти не здогадуєшся, що втрапив. Оце це вже справжній футбол! Ти не зобов'язаний. Я ще ні в чому не був такий впевнений. <рес> як сильно. Камерон Кейн цього хоче. Killer, but don't push me. Я це тобі просто так не віддав. Маєш завиди, правда? Що, як я не хочу? Тікай.